Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук. Будемо сьогодні говорити про так зване Великоднє перемир'я від Путіна. Чи було воно насправді? Отже, пане Сергію, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час та можливість сьогодні з нами поспілкуватися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, так, ми пам'ятаємо, що Путін анонсовував Великоднє перемир'я. За його словами, російська сторона зупинила всі бойові дії з 18:00 19 квітня до 12 ночі 21 квітня. Звісно, що і за даними Генштабу, і за даними військових, які про це повідомляли, російська сторона не дотрималася в чергове своїх обіцянок. Ну, а, наприклад, за даними президента України Володимира Зеленського, Росія навпаки посилила обстріли на фронті вранці 20 квітня, тобто в той день, коли, нагадую, за словами Кремля, перемир'я ще тривало. Отже, перше питання до вас. Як загалом на полі бою виглядало це перемир'я? Ну, тобто, умовно, до 18:00 19 квітня обстріли були активними, а потім що, о 18:00 різко припинялися, чи як? Чи була це повна така, знаєте, тиша, і чи можемо ми говорити про те, що все-таки на ці 30 годин зменшилася всього лиш інтенсивність обстрілів? Чи це був такий, от, знаєте, повний штил? Як було?
Абсолютно вірно, коли Путін говорить про так зване Великоднє, говорив Великоднє перемир'я, ми ж розуміємо, що це було велике кремлівське лукавство, чергове, навіть більше того, це був великий обман, причому це було намагання провести відповідно на такому високому рівні інформаційну-психологічну спецоперацію. Зрозуміло, що не для нас, українців, тому що всі прекрасно розуміли, що це чергова брехня від бункерного. Це було зіграно на внутрішню аудиторію і навіть не стільки на внутрішню, тому що те, що думають раби, Путіну байдуже. Це була спроба, і в чомусь вона, на жаль, спрацювала для певних кіл на Заході, для тих сил, які, говорячи про мир, перемир'я між Росією та Україною, чомусь обирають несправедливе перемир'я і мир саме для України, йдучи у фарватері Російської Федерації. Тому відчасти це спрацювало. Що стосується самого фронту, ну давайте згадаємо, ви наводили цитату Верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Треба додати, що Україна чітко зазначила, ну якщо мова йде про перемир'я, давайте робити як мінімум це на 30 діб, а не на 30 годин. Це по-перше. По-друге, що таке власне перемир'я? Це домовленості між як мінімум двома сторонами. Тобто в даному випадку це була би пропозиція, наприклад, Російської Федерації провести відповідні консультації, комунікації і прийти до спільного знаменника.
Путін прекрасно розумів, що оголошуючи за 2 години до початку цього великого лукавства, так зване зниження, давайте відверто говорити, зниження інтенсивності бойових дій, він розумів, що до останнього підрозділу російського окупаційного корпусу, який діє на території нашої держави, це повідомлення дійде тижні за три, тому що армійська машина, вона дуже неповоротка в цьому плані, і зрозуміло, що це знову-таки було розраховано лише на інформаційне поле, не більше того. Як зупинити? Яким чином? Технології зупинки цих бойових дій, вони доволі, на перший погляд, прості, а з іншого боку складні. Знову-таки, треба довести до фактично кожного окремого солдата, що все, зупинилися, не рухаємося. Що відбувалося насправді? По-перше, ворог намагався використати ці години, будемо їх так називати, для того, щоб продовжувати бойові дії на тих чи інших напрямках, на найбільш спекотних. І, ну, я по півдню лише можу сказати, наприклад, по Херсонському напрямку, Придніпровському 130 порушень. Це лише по одному. І він не є на сьогодні таким найбільш активним з огляду на оперативну бойову ситуацію. Він є активним з боку, з огляду на терор Російської Федерації, який відбувається проти цивільного населення, а по бойових діях ні. Візьмемо там Лиманський, Курахівський напрямок, Суми і так далі, тому подібне. Тому ворог використовував це для того, щоб продовжити наносити удари. Ворог проводив відповідно ротаційні заходи для того, щоб вивести свої виснажені підрозділи від лінії бойового зіткнення, завести нові, які і продовжували ці власне бойові дії, і готувалися, і готуються до, можливо, більшої інтенсивності бойових дій, що ми наразі бачимо по лінії фронту. Ну і, звичайно, ми говоримо про фортифікацію, тобто ворог проводив відповідні роботи. Я хочу зразу зазначити, що аби не було зради зрадної, що наші відповідні командири, сподіваюся, переважна з них більшість, я не можу за всіх говорити, як в цілому не можу говорити за Сили оборони України, але тим не менше, також використовували цей час для того, щоб, ну, скажімо, привести до ладу свої позиції, відповідно, після російських ударів. Були такі командири, які провели досить цікаві заходи і поліпшили своє тактичне положення в тому числі. Тобто всі ті, хто мав плани перспективні для бойової діяльності, все це зробили. Ворог робив що ще, крім фортифікації? Намагався наводити, наприклад, переправи на тих річках, які він намагається форсувати. Ну, давайте згадаємо Лиманський там напрямок, річку Жеребець, наприклад. Куп'янський напрямок, Оскіл, так? Тобто ворогу треба перекидати там важку техніку. І він проводив розчистку, в тому числі цих локацій, цих плацдармів для того, щоб поліпшити свою логістику. Отаким чином ворог використовував це так зване перемир'я, більше того, продовжуючи відповідні бойові дії, як я вже сказав. Була тиша у небі. І тиша у небі, вона вкотре підкреслила, що в цьому плані дійсно Росія, якщо хоче, вона намагатиметься щось виконувати, так? Але ця тиша у небі, вона була прикриттям. І ми бачимо, що відразу після цього полетіли каби по різних напрямках, полетіли шахеди. І, власне, ми з вами спілкуємося зараз після того, як, наприклад, Одеса зазнала наймасованішого шахедного удару, шахедної атаки під час повномасштабного вторгнення. Оце відповідь на ваше питання.
Якщо так, знаєте, перерахувати, то без деталей, наприклад, то на яких от напрямках було найгучніше за ті 30 годин, ну, а на яких, навпаки, найбільш спокійно?
Ну, власне, на всіх локаціях були відзначені порушення ворогом його обіцянок. На всіх. Найбільш спекотніші напрямки, звісно, відрізнялися. Я вже сказав про Покровський, Курахівський, Лиманський, Сіверський, Куп'янський. Там, відповідно, тривала артилерійська робота ворога, тривали і штурмові дії, в тому числі. Ворог, наприклад, збільшив активізацію своїх вогневих засобів і на південних теренах нашої держави. Я не кажу лише про один напрямок, а взагалі про південь. Там на чверть, наприклад, зросла кількість ударів ворога. Зросла. Це ключове слово. І ми говоримо про те, що ворог такі дії проводить, як я вже зазначав, на всіх локаціях. Десь більше, десь менше, але фактично по всій лінії фронту. Я зараз точно не скажу абсолютні цифри, скільки було порушень зафіксовано, і такі дані є у президента, він їх озвучував, але пам'ятайте, що це не десятки, навіть не сотні таких порушень. Тому ворог там, де він бачить або намагається визначити перспективу своїх подальших просувань, там він цю бойову діяльність проводить надалі.
Мгм, мгм. Я так розумію, судячи з ваших слів, що ось це так зване перемир'я росіяни використали, аби перегрупуватися і, ну, відновитися умовно, підготуватися, можливо, до нових штурмів або ж до нового наступу. Наскільки їм могло вистачити ось цих 30 годин, аби поповнити, ну, так би мовити, свої сили і дійсно підготуватися до нових штурмів?
Ну, по-перше, скажімо так, на перший погляд, такого часу не досить багато, там 30 годин. З іншого боку, я думаю, треба відзначати, що певні директиви могли надійти до російських військ, до певних напрямків, приготуватися до проведення тих чи інших дій.
Тобто це вже було публічно озвучено там кремлівським диктатором такий-то час. А до цього часу пересування військ вже могло розпочатися для того, щоб прискорити, якраз максимально ці 30 годин використати. Наскільки це ворогу вдалося, я думаю, що найближчим часом ми побачимо на тих чи інших відтинках, зокрема на найбільш активних, про які я сказав, мова йде про схід нашої держави, перш за все. Я думаю, що вже найближчим часом ми це відзначатимемо, що і де ворог буде поновлювати найбільш активно, тому що бойові дії, фронт, він же не зупинився, ми ж про це говоримо, він почав після цієї 0 годин 21 числа рухатися знову більш активніше. Тобто для того, щоб рухатися, треба мати ресурс. Щоб мати ресурс, його треба підготувати, відповідно мати логістику, ротаційні заходи провести і так далі. Тому очевидно, що на певних напрямках відповідні вказівки були дані завчасно, і ворог намагався це використати.
Про які напрямки йдеться, вас, я так розумію, запитувати не потрібно, тому що говорити про це не можемо. Чи можемо?
Я думаю, що ми найближчим часом побачимо, де ворог буде більш активний, хоча не важко, на мій погляд, спрогнозувати, що на сьогодні мова йде про напрямок Покровсько-Курахівський, про локації Часів Яр, про Торецьк, про Лиманський і Сіверський. Тому що ми розуміємо прекрасно, що це намагання ворога рухатися до стратегічної мети спроби захопити повністю Донецьку область. Це очевидно на сьогодні. А якщо говоримо про Торецьк і про Лиман, то зрозуміло, що це, скажімо, фіксація наступальних дій на Костянтинівку. Тому що далі це вже Слов'янсько-Краматорська агломерація. Я думаю, що, очевидно, тут ворог буде найбільш активно діяти. Хоча, звичайно, на інших напрямках активізувати свої дії, принаймні, ну, відволікаючи якісь маневри проводити з застосуванням озброєння і живої сили. Це Запорізький напрямок, зрозуміло, і Придніпровський, і Суми, зрозуміло, Вовчанський напрямок, якщо говоримо про Харківщину. Так що фронт буде жити весь і рухатися весь. Найближчими днями побачимо, наскільки, ще раз кажу, ворог до цього підготувався.
Ну, якщо підсумувати, от ваша думка, це був так званий жест доброї волі від Путіна, провокація чи можливість все-таки максимально швидко, наскільки це можливо, перезавантажити за 30 годин російську армію, аби намагатися окупувати українські території ще з більшою силою?
Ну, по-перше, цей час і був використаний для провокацій відповідних, для того, щоб звинуватити Україну в тих чи інших намірах. Ну, от, наприклад, обстріляли там Донецьк, зрозуміло, що зразу подали, що це начебто Україна веде бойові дії. При тому вихваляючись, що їм вдалося за ці 30 годин провести відповідну роботу на тих чи інших відтинках. Тобто, як кажуть, біполярочка тут проявляється, так? А можливо, це була спроба побачити, а хто як буде діяти у разі оголошення там більш подовженої такої паузи на фронті. І що, можливо, росіянам вдасться за цей час зробити. І ще раз кажу, всі ці так звані перемир'я на сьогодні – це все від лукавого. Ворог максимально намагається використати з користю для себе, аби проводити більш інтенсивні бойові дії з відповідними виконаннями завдань. Тому я думаю, що силам оборони максимально вдалося приховати свої відповідні рухи. Впевнений, що вони могли бути, допускаю це, могли бути, тому що сили оборони прекрасно розуміють, війна не закінчилася, вона продовжується. А Путіну, як завжди ми говоримо, росіянам вірити не можна, тому що росіяни брешуть і брешуть завжди.
Пане Сергію, дякую за цю розмову, за ваш час.
Навзаєм, тримаємося.
Друзі, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо цього ще не зробили, а також не забувайте і про наш телеграм-канал Times of Ukraine. Спасибі, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Побачимося у нових випусках. До зустрічі!